Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, чи сам Путін готовий до зупинки воєнних дій, чи ні. Західні партнери начебто хочуть, так, вкидають такі меседжі, схиляють до цього начебто Україну, закликають бути Україну більш гнучкою і так далі. А що ж сам Путін? Чи готовий Путін до зупинки воєнних дій? Ну, він, дивіться, він вкладається фінансово у війну для того, щоб змінити ситуацію, щоб міняти ситуацію. Швидше всього, що він оголосить мобілізацію. У нього є таке бажання. У нього є бажання змінити ситуацію, але при цьому він буде вкладатися і буде, швидше всього, що ну, оголосить мобілізацію, тому що тут задіяні сім'ї, зміна ситуації в сім'ях. Ну, давайте подивимося, що далі. Так, більш такий обтікаємо. Він виголошує щось, він щось проголошує, він проголошує, що треба закінчувати. Час настав, він розуміє, що настає час змін. І він розуміє, що буде відповідальність за те, що він робить. Відповідальність. Є бажання. Що за бажання? Є бажання, ну, його як лідера, наставника. Ми його можемо тут, тому що, розумієте, на нього Богу моляться, тому він може тут випадати як єрофант. І він може тут, розумієте, він хоче преподати ще так, він хоче преподати себе як миротворець, як вчитель-наставник, як миротворець, ну, свята людина, розумієте? От він, швидше всього, що він хоче вийти із цього конфлікту, можна сказати, святим, безневинним. Безневинним. Так, а ну давайте далі. Щось ще. Ось він, дьявол. Ну, тут криється, в його бажанні криється якась опасність. Він хотів би знайти вихід з ситуації, він шукає цей шлях, але шукає по дьяволу, тобто зі своєю вигодою, і вигодою досить недоброю. Хоч він цього і бажає, але він може щось по дьяволу шукати, інший шлях, але не зовсім добрий. Не зовсім добрий для України. От воно й бажання. Він бажає взагалі зруйнувати. Зруйнувати все, куди він іде і куди він заходить.
Його бажання — це руйнація. Руйнація. І ви знаєте, <clears throat> його оце бажання, да? Оце те, що йому пропонується це, ми дивилися в розкладах, йому пропонують, але він досить сильно розчарований. І він вважає, що такий шлях, шлях зупинки, і він не дасть йому можливості знайти, вийти із ситуації, яку він собі намітив. Він не дасть дійти до свого бажання. Ну, до його бажання, да, цей шлях. Якщо він зупиниться, то це буде для нього катастрофа, це буде кінець. Тому що цілі в нього інші. По дьяволу. Він шукає шлях по дьяволу. Ну що, йому то до нього різні перемовники, я думаю, що якось з ним зв'язуються. Йому пропонується щось, але оці пропозиції, да, пропозиції дияволу, вони для нього катастрофічні. Це катастрофічний наслідок взагалі для Росії і для дьявола. І я вам скажу так, що виходять, можливо, ви знаєте, тут буде ось поїздка Зеленського до Папи Римського ось на днях буде, так? Можливо, навіть через якесь спілкування, можливо, йде, меседжі якісь передають і через Папу Римського. Тому що перемовний процес він запущений. Через кого він іде? Ну, ми можемо тільки здогадуватись, да, по тих відвідинах, да, от, цього, Китай, потім Орбан, да, хто там ще їздив, от, посланники до Папи Римського приїжджають і так далі. Тобто таємний процес, він запущений, він запущений. Бачите, по луні. Дьявол все рівно він сам собі на умі, Путін. Він може погоджуватися, може там грати певну свою гру, але це людина, яка сама собі на умі. Розумієте, він сам іде своїм шляхом, про який знає тільки він сам. Все. Оборотень. Людина оборотень. Команда починає процес.
Ну, його команда хоче запустити процес такий, щоб задовольнити всі його бажання. Всі його бажання. Ось так він хоче. Він хоче, щоб все абсолютно, що він хоче, так і було. Тоді тільки він на всі умови. Знову ж таки, повторюсь, стамбульські домовленості. Недаремно вони знову піднімають стамбульські домовленості, де вони там мають все, що хочуть. Все. І політичні вимоги, і те, що стосується окупованих територій і так далі. Тобто він може піти на певні домовленості, якщо майже все буде виконане. Але <clears throat> щось там маленьке залишиться Україні. Знаєте, той люфт невеличкий залишиться, тому що дев'ятки, дев'ятки, да? Дев'ятки випали. Дев'ятки випали. Тобто щось таке він там з барського плеча може, ну, скажімо так, дозволити Україні. От і відповідь на питання. Він може піти тільки в тому випадку, коли він абсолютно буде впевнений, що його хотілки будуть виконані, ну, на 99%. <clears throat> Що далі? Є шанси. Є шанси. Які шанси? Зупинитися, є шанси зупинитися. Роблять все для того, щоб зробити цю паузу. Але дуже сильно старається в цьому плані жезловий король. Так, взяти під контроль саме це питання зупинки, паузи. Є шанси зупинитися, звичайно. Що для цього треба? Звичайно, на всі хотілки не підуть. Путінські хотілки, я думаю, що це неможливо. Тоді які умови? Компроміс. Які умови? То треба йти на компроміс. Є всі шанси, що підуть на компроміс по Україні. Зупинятися в Україні. Так. Ну, знаєте, ще яку він буде умову видвигати? Що я піду на компроміс, я зупинюсь в Україні, якщо ви перестанете надавати Україні, да, все необхідне, да, для хозяйственної части, тобто постачання, коли ви зупините постачання Україні. Я можу зупинитися, але він боїться підсилення, що відбудеться зупинка, і Україну в цей час досить сильно <clears throat> будуть підсилювати, так? Тому що ми знаємо, що поставки зброї продовжуються, як там В яких вже кількостях, теж нам, мабуть, не треба знати, які саме, в якій кількості і так далі. Але основна з умов, якщо він і піде, то обов'язкова умова не підсилювати Україну, зупинити поставку ресурсів. Далі. Дивіться, компроміс по допомозі. Бачите, компроміс по допомозі. Змінити. Дивіться, щоб друзі, та, друзі України, тобто ті, хто її підтримують, тобто путінська коаліція, припинила, дивіться, робота припиняється, зупиняється, зупиніть роботу, так, по допомозі. От реалізуйте в Україні. Тоді я реалізую цю зупинку. Це одне з умов буде цієї. Якщо вона і станеться, ця зупинка, то тільки так. Якщо, і розумієте, ж він же в будь-яку секунду можна зірвати. Ну, оголосить, що Україні пішли поставки, я все, домовленості зірвані, я пішов. Пішов далі. Ось так. Дуже сильно він буде протискати допомогу. Дивіться. Допомогу треба підвісити, він говорить. Так. Треба затягти, підвісити, реалізувати, а це призведе до зміни, тобто до кризової ситуації у самих фінансах. Так, фінансування припиніть. Він вимагає: припиніть фінансування. Це хитрий, хитрий хід. І через цей хитрий хід він планує потім зробити прорив. Значить, Україна не буде підсилюватися, а він в цей час буде, звичайно, підсилювати, да? І готувати прорив. Він готує, отам дьявол випав, оце вам хитрий хід і так далі. Значить, одне з умов: він буде вимагати не фінансувати Україну. Дивіться, в основі колоди удар, да, який готує потім удар, який рішення прийме успішний. Тут дивіться, тут будуть, на це рішення будуть успішно впливати, його агентура повинна сильно впливати. Ну, я думаю, що це ж жезловий король. Ось він буде через жезлового короля досить сильно продавлювати те, щоб Україну не фінансували. Отак от. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.